Вітаю українців з Днем Гідності і Свободи! Це свято приурочено до початку Помаранчевої революції 2004 року і до початку Революції Гідності 2013 року. Здійснивши ці дві революції, український нарід довів собі і всьому світові здатність згуртуватись в мить найбільшої небезпеки і дати гідну відсіч ворогові. Тож шана і слава величному українському народові! Але також ці дві революції показали нам найслабшу рису нашого постколоніального українського народу. Це нездатність логічно завершити революцію, нездатність використати ту революційну мить для того, щоб остаточно знищити ворога і утвердити Україну як державу українського народу. Тож в майбутньому, в часі неминучої майбутньої революції, вже наперед анонсованої Володимиром Зеленським як Майдан-3, зробімо все правильно. Здійснімо не просто революцію, але національно-визвольну революцію, внаслідок якої нарешті вирішимо оце одвічне росіянське питання. Утилізуймо той язик, їхню культуру, їхню освіту, їхню історію, написану ними для нас, для уярмлення нас. Слава Україні! Слава величному українському народові!